А другому вже хто кого вибрали, то тому немає з чого брати. Так теж не можна робити. Він забрав, пішов.
Залиште залу, будь ласка.
Володимир Іванович.
Так, приступаємо до слідуючих питань.
Ви ще досить молодий, щоб оце таким займатися.
Так, так як я зачитувала, Олександр Віталійович.
Вам треба вірш прочитати. Що ти зробив хорошого? От ви прочитаєте, а потім прийдете на сесію. Що ви зробили доброго, крім того, що кляузи тільки пишете? Записуйте, записуйте.
Та ні, ну все. Миколаївич, давайте так.
Все, мужчина, ми вас попросили, будь ласка.
Це підеш там в районну раду, туди десь там.
Не,
Там свої, ти розумієш, ну ніяк Та знімай хоч і на два відео, понімаєш?
Я ж це на відео знімаю.
Знімай, вас
Ну, це виводити треба чи що? Вивести треба чи що? Журналюги, блін.
Вийдіть, будь ласка, вас попросили.
Ти розумієш, це ж ти не в хату прийшов до нас там. Прийшов на сесію, будуть люди або сядь посидь, або...
Так,
Вибрали на моїй вулиці люди, да. Я сам себе не вибирав. І не проводив ініціативи, щоб мене обрали. От.
А є взагалі документа, що
А зараз це питання, якщо воно не готове, якщо нема думки дійсно не тої, що пишуть письма, я міг би написати, забрати 20 чоловік, але це б не була б думка селища і не була б навіть думка вулиці.
Ну не буде ж нас наша.
А це зараз такі письма ті, що зачитують. Це просто є така ініціатива.
Селища.
Я ж сказала, що це не рішення, що це вже все.
Ми для себе ще раз.
А як для себе що це дає?
Для Волині.
Ну як для себе?
Для Волині.
А що дає, що ми збираємо народ, він не приходить?
Провести законну процедуру і рухатися в напрямку.
Скажіть, будь ласка, для чого ви нас фотографуєте?
А то всі будуть
От для чого ви сюди прийшли і фотографуєте нас?
Яке ви маєте право?
Взяли дозвіл оце.
Маємо право.
Яке ви маєте право? Заберіть зараз же свій фотоапарат, будь ласка.
Журналіст, публічне місце.
Ще я хочу сказати, що Софія Іванівна, так?
Де надані документи від вообще присутніх Уповноважені по закону повинні принести документ про те, що вони уповноважені від їх території.
Шановний депутат, ще 2 хвилини вже. Так, не розказуйте казок, є протокол
А чого люди сьогодні
Віктор Йосипович, завершуйте.
там це. Завершую.
Не треба
Ось Софія Івановна може підтвердити, що на протязі всього скликання
Не займаються нічим.
Так все одно, що я маю право піти на районну раду на
Він більше нічого не може робити.
Я вже перепутав, вибачаюсь.
А, не надо.
Два рази ставилось питання про мінування. В 89-му році виносилось питання про перейменування, в 92-му.
Ні, Віктор, конкретно.
Перший раз хотіли ліквідувати взагалі Володар Волинськ, саме більше набрало голосів Кутузов. Звичайно, Кутузов не актуальне, тому що ми розуміємо. Другий раз ставилось питання Горошки, не набрало більшість і не перейменували.
Но ніколи не ставилось питання притулити щось таке подібне, бо ми так хочемо, доктор нас вилічить, тільки не ріже.
Сергій Миколаївич, ви брали дозвіл на знімання? Може, хтось не хоче, щоб його тут знімав?
Так що я свою думку, як від зборів уповноважених, висказав, я буду наполягати, щоб вона залишилась рішення, або скликали нові збори,
Нащо його? Нащо знімати? Я не хочу, щоб він знімав.
Торбу йому дайте,
або те рішення залишилось в силі. А ця ініціатива, вона вважається, не, на мою думку, незаконна.
Ну, все нормально. Все, ми вас почули.
Все.
Вибачайте, Сергій Миколаївич, я поставила на голосування, я нічого не можу.
Все, давайте не заважайте нам працювати.
Давайте далі.
Ні, як вітаю, Як були перевибори.
Всі на роботі.